А зараз я запізнююсь на собою заплановані зустрічі з людьми щодо огляду як мінімум 3 автомобілів.
Отож, сьогодні був день перегляду інших автомобілів. Першим був Porsche Cayenne 2014 року. Якийсь пригонер з Америки, вшатаний, побитий. І людина, продавець, все бігав навколо і прикрикував: ідеально, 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 ідеально. Я сів, значить, запустив двигун, а там посипалась купа помилок. Щось там сіло, щось там не працює, якась там фара не мигає, щось там не працює в цілому. Вирішив проїхатись 4 метри буквально вперед і назад. Вмикаю D, знімаю з ручника, і вона кричить, що якась там помилка по коробці, терміново поставте в П. Окей, проїжджаю. Машина не на пневмі, а на пружинах. Жорстка. Стаю назад, знову коробка кричить, лається, бігом в П, поставив все, забув. Продавець – це взагалі окрема історія. Це був типовий перекуп і, мабуть, у найгіршому сенсі цього слова. Після цього поїхав подивитись на білий Mercedes GL 350 3 літри дизель. Машина нормальна, виглядає якось крупнішою, хоча фактично на папері розміри одні й ті самі, як і в Q. Там, можливо, буквально 1 сантиметр вона довша. Хоча в мене фаркоп, так що <laughs> ну то таке. Сів, поїздив на парковці, там таке невелике коло дав. Не газував нічого, просто хотів відчути, чи вона м'яка, бо так зрозуміло, купа якихось кніпочок, все там натискається, не натискається, всякі пневми туди-сюди. Було м'яко, я прям здивувався. І біжевий салон, і красиво. Але поїхав подумати. Третя машина, такий самий білий Mercedes, 350, 3 літри дизель. Поїздив, послухав, роздивився, вся ціла, задбана, чорний салон. Є навігація, це сподобалось. Пневма, очевидно. Людина дуже багато приговорювала, ну це ж Mercedes, це ж Mercedes, це ж преміум, це ж преміум. А я думаю, в смислі, чим один преміум відрізняється від іншого преміуму, чи є якийсь більший преміум, чи менший преміум. Ну, в сенсі. От сів, подумав, ну раз пневма, раз Mercedes, має їхати добре. Виїхав, значить, піддав газку 40-50-60, почав рухатися, вона жорсткіша за мою. При тому, що в мене є питання до цієї пневми, але вона іноді реабілітується і іноді поводить себе достатньо м'яко. Але той був жорсткіший. Його якимось дивним чином хитало, хвилювало туди-сюди, він козлив. Ззаду Аня з Лірою сиділи, пробивала підвіска. Як, я не розумію, як підвіска пневма може пробивати?
Дуже дивно. Але тим не менш, от вона дуже валка, як якась корова на льодові, як кажуть. От якщо я можу отак от взятися за рулю, от і як з джойстиком крутити його, то він буде різкий, стрімкий. От і в цій машині я можу отаку от ямочку об'їхати от усіма колесами, як мені треба. То той ні, там повертаєш отак руль наполовину, вона думає, а що, ти поїхав, а ну я подумаю, ладно, я поверну туди. Ну таке щось плавне. І взагалі оці Mercedes 2, вони всі максимально плавні, максимально спокійні, у них газульку отак піддаєш, вона щось починає думати, коли там та турбіна прокинеться, ну такі всі, дуже повільні, дуже плавні. Можливо, це добре, але я ще не настільки дід, щоб пересаджуватись. Тому зараз у мене є відповіді на основні питання для мене. Перше, чи преміальніший Mercedes відносно преміального Audi? Ні. Мені здається, ні. Ну, або мені точно здається, ні. Друге. Чи вона м'якіша? Ні, взагалі, от повністю ні. Третє, стосовно комплектації за ті ж самі гроші. Ну, не скажу, що прям у них значно більше там опцій, комплектацій, ті ж самі підігріви, навігації. Ауксу нема ні в одному, ні в іншому, хоча один 11-го, інший так само 11-го року. Вибачте, вже з 2007-го в Q7 був AUX і можна було картки вставляти і все таке. Так що достатньо спірно. Суперечливо.
А от останнім був Lexus LX 570. По ВІН-коду 2007 року випуску 2006, на авторі взагалі стоїть 2005 за 23, там без 20, там, 15 доларів тисячі коштував. Коротше, я сів, там якась гідро, я не знаю, гідро дивна підвіска, він мав бути м'яким, колеса там такі товстелезні. Але він не був м'який. Він просто не був м'який. Я вибираю комфорт, він не м'який. Там, де моя проїжджає взагалі нормально, він отак його тіліпає. Ну, в сенсі. І це машина представницького класу, не знаю. Окей. І ще із плюсів там була, що вона була напічкана купою електроніки, всякі там підігріви, клімати і все таке. Але, ну, це звичайна річ для такого класу автомобілів. Ще там був такий класний екран, схожий на той, який ставлять у Тесли, такий заколхожений Android. Ну і що? Ну і що? Рулиться вона ніяк. Якщо вона м'яка, то вона має погано рулитись. Але вона була не така прям м'яка, щоб настільки погано рулитись. Я отак от дергаю рулем, якщо моя може об'їхати отаку от ямочку філігранненько, то та прям, а що ми кудись їдемо? А що таке в мене дивні враження. І в котрий раз, от в черговий раз я розумію, що Нехай це буде упереджене, але мені дуже подобається моя машина. Я, може, звик, може, це єдине те, що мені треба, але от так воно от якось є. От просто є і все. Кніпочки, як вона рулиться, як вона газує. От до прикладу, в тому Lexus було немов 270 кінських сил. Але я протискаю педальку, там нема кікдауну, я просто її протискаю, що аж пол тріщить, підлога. І вона не їде. Немов у мене відключили турбіну і ще декілька циліндрів забрали, і отак от вона їде. Звучить V8, але вона не їде. Таке. Так що в котрий раз я упевнююсь в тому, що мені подобається моя машина. Якщо я хотів би її замінити, то тільки на таке саме свіжіших років з багатшою комплектацією. Все.